Зараз презентую наступну спікерку. Вероніка, ви тут? Скажіть, будь ласка.
Так, тут.
Ага, супер. Ось Вероніка, я вам зараз дам права, щоб ви могли шерити екран.
Дякую.
Так, і Вероніка у нас асистентка Центру психічного здоров'я Національної академії Києва, Національного університету Києва-Могилянська академія. І вона розкаже про програму психологічної допомоги чоловікам, схильним до ризикованого вживання алкоголю Change. Так, Вероніка.
Так, бачите мій екран, правильно?
Бачимо.
Так, чудово. Тож, мене звати Вероніка Рижакова, я асистентка дослідницького проєкту Change. Як сказала пані Оксана, ми є колегами, відповідно, у цьому дослідницькому проєкті. Загалом програма Change – це дослідження нової програми психологічної допомоги для чоловіків. Проєкт Change – це міжнародний науково-дослідницький проєкт, який впроваджується в Україні, як було вже трошки зазначено, Центром психічного здоров'я Національного університету імені Києво-Могилянська академія, громадською організацією «Слова допомагають» і Лондонською школою гігієни та тропічної медицини. Також партнером у цьому процесі є, звичайно, університет імені Альфреда Нобеля. І фінансується наш проєкт партнерством Національного інституту досліджень у галузі здоров'я та фондом Wellcome Trust. І трошки детальніше щодо партнерства з університетом імені Альфреда Нобеля у Дніпрі. Відповідно, на початку впровадження нашого дослідження було підписано меморандум між Києво-Могилянською академією, а також університетом імені Альфреда Нобеля. І наразі до нашої команди проєкту долучені три експерти, які представляють університет Нобеля. Це, відповідно, Oxana Bayer. Я думаю, ви знаєте всі її регалії у межах університету. Щодо нашого проєкту, то вона входить до клінічної команди нашого проєкту і є тренеркою, а також супервізором нашої програми. Також у нашу програму долучена Наталія Грисенко, я теж її бачила на зустрічі, не знаю, чи є вона зараз. Вона доцентка кафедри інноваційних технологій з педагогіки, і в нашій програмі вона представляє дослідницьку команду і відповідає за збір даних, які стосуються клієнтів. І ще є Анна Гарагуля, вона є випускницею факультету психології, також входить до дослідницької програми і також відповідає за збір клієнтських даних. Детальніше безпосередньо про саме дослідження, що ми робимо. Українські та британські вчені розробили, і ми зараз досліджуємо нову програму психологічної допомоги, яка покликана зменшити зловживання алкоголем та покращити емоційний стан чоловіків, які відчувають стрес через війну. І метою нашого дослідження є з'ясувати, наскільки нова програма є ефективною шляхом проведення рандомізованого контрольованого дослідження та економічно доцільною. Також ми хочемо вивчити процеси впровадження та визначити механізми, які сприяють або перешкоджають сприйняттю інтервенції серед консультантів і учасників програми.
Що ж передбачає безпосередньо наше дослідження? Участь у дослідженні дає можливість зацікавленим особам за умови відповідності критеріям включення, яке буде визначення шляхом проведення опитування, потрапити до однієї з двох груп, розподіл до яких буде відбуватися рандомізовано. Учасники першої групи, тобто терапевтичної, матимуть можливість відвідувати 6 або 7 індивідуальних психологічних сесій з консультантами програми. Сесії відбуваються в дистанційному форматі і кожна є тривалістю 60-90 хвилин. Чому я сказала 6 або 7? Переважно ми розраховуємо на 6 сесій, саме запланована безпосередня інтервенція, але ми розуміємо, що наші учасники програми можуть потребувати додаткової підтримки, і ми готові її їм надати. Також учасники контрольної групи, вони будуть отримувати інформаційні матеріали про вплив алкоголю та стресу на здоров'я. Це буде разово, і вони не будуть відвідувати зустрічі з консультантом програми. Незалежності від того, в яку групу потрапять учасники, всіх учасників буде запрошено пройти повторне оцінювання через 3 місяці після включення у дослідження. Ці дані нам необхідні будуть для того, аби дізнатися про актуальний перебіг справ у клієнтів, про їх стан, а також для того, аби потім порівняти отримані результати, які стосуються їх рівня вживання та психологічного самопочуття, і таким чином з'ясувати, наскільки програма дійсно має вплив, і який він саме відбувається на учасників. І також, окрім цього, деяких учасників буде запрошено взяти участь у якісних інтерв'ю, аби дізнатись про їхній досвід участі та враження від програми. І що ж передбачає програма? Трошки вже про це говорили. Це безпосередньо, як казала, 6 або 7 сесій, один раз на тиждень, кожна тривалістю 60-90 хвилин у віддаленому форматі. Це онлайн або суто телефонна розмова. І також наша програма інтегрує компоненти з доведеною ефективністю у вирішенні проблем зі зловживанням алкоголем та компоненти програми Всесвітньої організації охорони здоров'я «Управління проблемами плюс». Ця програма базується на когнітивно-поведінковій терапії і спрямована вона для роботи з дорослими у стані стресу. Особливо хочу наголосити, що наша програма не передбачає жодного медикаментозного лікування. Це суто саме психологічна підтримка. І важливість нашого проєкту полягає у тому, що зловживання алкоголем погіршує емоційний стан людей, людини, яка знаходиться у постійному стресі через війну. Існує зв'язок між розладами, пов'язаними із вживанням алкоголю, та поширеними психологічними розладами, такими як тривога, депресія та ПТСР. Наша команда хоче привернути увагу проблем зловживання алкоголем в Україні і мотивувати до розвитку ефективних програм допомоги людей, аби привертати увагу, пов'язану з проблемами вживання, на початковому етапі виникнення цієї проблеми загалом.
І важливо розвивати, відповідно, такі програми допомоги, які одночасно вирішують проблеми зловживання алкоголем та психологічні проблеми людини, і популяризувати здорові способи розслаблення. Оскільки якраз, коли ми проводили якісне інтерв'ю, ми бачили, що люди звертаються до вживання алкоголем саме через те, що сприймають алкоголь як гарний спосіб до самолікування, який такий найбільш часто спадає на думку. І загалом розвиток таких програм сприятиме зменшенню випадків розвитку алкогольної залежності у майбутньому. По плану нашого залучення, загалом, до речі, важливо зазначити, що наше основне дослідження було розпочато з вересня 2024 року і заплановано його закінчення у грудні 2025 року. І по нашому плану є залучення 500 чоловіків, які проживають в Україні на підконтрольних українському уряду територіях. Тобто провідний акцент програми є саме на чоловіках, це є нашою дослідницькою вибіркою, і який проходить зацікавлений в дослідженні учасник шлях. Відповідно, у зацікавленої особи є можливість або самостійно зареєструватися за нашим реєстраційним посиланням, якщо вона хоче брати участь у дослідженні, або зв'язатися з нашим оператором за проектним номером телефону і сформувати запит щодо бажання брати участь у дослідженні. Оператор в будь-якому випадку зв'язується з учасником, детальніше розповідає про проект і на рівні базового опитування визначає, чи підпадає людина під критерії включення у нашу програму і чи загалом наша програма буде наразі ефективною для людини. Якщо людина відповідає базовим критеріям включення і, зважаючи на описаний нею стан і рівень вживання, програма буде ефективною, то людину надалі ми запрошуємо на зустріч з асистентом дослідження. Вона теж відбувається онлайн. І під час цієї зустрічі проводиться людині опитування і визначається, чи буде людині ця програма корисною. Це вже більш таке ґрунтовне опитування, яке стосується загального стану і вживання у людини. Якщо ж людина не проходить у дослідження по критеріям включення або по специфіці його психологічного стану, наприклад, людина має надмірний рівень стресу, то ми надаємо контакти інших організацій, які зможуть надати оптимальний тип підтримки відповідно до потреб людини, які вона має наразі. Якщо ж людина підпадає під критерії включення і зацікавлена в участі, то надалі випадковим чином її буде розподілено до однієї з двох груп, як я казала раніше. Це, відповідно, перша терапевтична група, де учасники будуть мати 6-7 сесій з консультантами програми, а також учасники контрольної групи, які братимуть участь в опитуваннях без отримання безпосередньо психологічної допомоги. У них буде лише одна разова інформаційна сесія, пов'язана з питанням вживання алкоголю.
І незалежно від того, до якої групи потрапляє учасник, асистент дослідження запросить його пройти повторне опитування через 3 місяці, як теж було зазначено раніше. Як говорила, наша провідна акцент нашого дослідження йде саме на чоловіках віком від 18 років, які проживають на підконтрольних українському уряду територіях. Це чоловіки також, які відчувають стрес. Наприклад, це можуть бути головні болі, безсоння, хвилювання за себе та чи інших. І водночас ці чоловіки вживають алкоголь час від часу для зняття цієї напруги. І, наприклад, вони випивають 1-3 рази на тиждень, орієнтовно. І одразу ж тут варто зауважити, кому ж участь у дослідженні не буде корисною. Не буде корисно чоловікам, які зараз проживають поза межами України, активним військовим, чоловікам з ознаками алкогольної залежності, чоловікам з ризиком самогубства та іншими загрозами життю, чоловікам з ознаками тяжких психічних розладів, наприклад, психоз, і чоловікам з ознаками тяжких когнітивних порушень, тобто, наприклад, серйозна інтелектуальна недостатність або деменція, чоловікам, що отримували психологічну підтримку на базі когнітивно-поведінкової терапії, це, наприклад, програма управління проблемами або СЕТА впродовж останніх 12 місяців, і чоловікам, що отримували будь-яке лікування, орієнтоване на вживання психоактивних речовин, наприклад, анонімні алкоголіки, детоксикація, замісна терапія протягом життя. Всі ці критерії виключення пов'язані з специфікою тих активностей, у яких має брати участь учасник програми, а також для того, щоб дійсно зрозуміти, який становить вплив наша програма на стан учасника. І трошки детальніше щодо нашої клінічної команди. У нас є 4 тренери, які також є супервізорами консультантів проєкту. Це експерти Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, а також представники університету Нобеля відповідно. Також у нас є 15 консультантів, які пройшли навчання програмі Change та працюють під супервізією тренерів програми, щотижневою супервізією. І перед тим, як впроваджувати основне дослідження, ми проводили пілотне дослідження для того, щоб апробувати наші процедури, подивитися, як вони функціонують. Це відбувалося у період з вересня 2023 року по липень 2024 року. Нами було залучено 62 учасники з Київської та Дніпропетровської областей. Ми отримали багато позитивних відгуків від учасників та консультантів програми безпосередньо щодо функціонування нашої програми і процесу її впровадження. Наприклад, також маємо відгук одного з учасників дослідження, який погодився поділитися своїми враженнями від участі. Зараз його зачитаю.
Всі прекрасно розуміють, що в нас відбувається в державі. Хтось втратив сім'ю, хтось втратив будинок, хтось не знає, де його рідні. Я вважаю, це набагато страждальніше, ніж якісь проблеми дріб'язкові. Десь трошки, можливо, перебираєш з алкоголем, тому що намагаєшся забутися. Ніби на фоні інших це дріб'язкові проблеми. Я так вважаю, але ви так вчасно з'явилися і заакцентували, що маленьких проблем не буває. Я навіть отримав від консультанта пояснення, чому саме мої проблеми важливі, для кого вони важливі. Мої проблеми душевні, моральні, вони комусь важливі. І я також важливий під час цих всіх дій, які відбуваються. Так, і яка ж користь від участі у нашому дослідженні? Учасники дослідження матимуть можливість опанувати навички управління стресом, емоціями та проблемами та рівнем вживання алкоголю. Водночас учасники терапевтичної групи матимуть можливість отримати безкоштовну допомогу 6 або 7 сесій один раз на тиждень тривалістю 60-90 хвилин із повним дотриманням конфіденційності. І також наше дослідження має суспільну велику значимість, оскільки очікується, що результатами впровадження програми у разі її ефективності можуть скористуватися чоловіки, що зловживають алкоголем як в Україні, так і в цілому світі. І відповідно, також тут наразі представлені наші контакти. Можливо, комусь буде цікаво дізнатися трошки більше про наше дослідження, або ви знаєте людей, яким було б це актуально. Ви можете передати наш номер телефону або пошту, і я думаю, що ми можемо десь це продублювати додаткову форму реєстрації і номер також. І окремо ще ось хотіла б продемонструвати наші соціальні мережі, оскільки я розповіла таку провідну інформацію, може комусь буде цікаво, у нас багато різних активностей відбувається, особливо на нашій інстаграм-сторінці дуже багато прикольних дописів, тому пропоную долучатися. І окрім того, ще, можливо, когось теж зацікавить, поділюсь контактами нашої команди. Тут також є моя пошта, нашої директорки дослідження, провідного дослідника, тому якщо у вас будуть виникати якісь питання щодо програми тощо, то ви завжди можете до нас звертатися. Краще одразу до мене, бо, скоріш за все, буду я вам <laughs> відповідати на ваші питання.
Дякую, Вероніка.
І я вам дякую.
Так, давайте також зробимо віртуальні овації. Так, і я спитаю, можливо, колеги, є якесь питання та і поточнення стосовно програми. Ну, Вероніка класно дуже доповіла, на мій погляд, але, знаєте, може, щось цікаво, то ви ще так поточните щось. Валерія, кажіть.
Так, у мене є питання. Там уточнювалося, що типу не може звертатися людина з залежністю. Але ж ну, фактично ж це і є залежність, чи там зловживання алкоголем. Як ви там відрізняєте це?
Чи коли це починається тільки, як саме критерії які відбору?
Наша програма спрямована на роботу саме з ризикованим вживанням, і для того, щоб визначити рівень вживання людини, ми використовуємо опитувальник аудит. І саме під час ось цього такого великого опитування, яке відбувається з нашим спеціалістом з моніторингу та оцінки, ми визначаємо по ось цим критеріям вживання, по календарю вживання, наскільки людині буде наша програма ефективною. Тобто ми пропонуємо працювати над проблемою вживання на початковому його етапі.
Дякую.
Так, прошу. Так, Вероніка, ще раз вам дякую дуже-дуже за те, що долучилися, розповіли. Так, якщо з вашого дозволу, ми ще й презентацію потім повісимо, щоб народ міг мати доступ і переглянути, та там же всі адреси і ті QR-коди.
Так, звичайно, дякую вам. Теж буду дуже вдячна. <laughs> Дякую.
Окей.